Олександре, у дві тисячі дев'ятому році вийшла ваша остання історична розвідка «ОУНівське підпілля на Сході», автором якої ви є. Скажіть, а про що це видання і хто вам допомагав збирати цю інформацію для дослідження?
Це дійсно в виданні міста Павлограда, яке дуже добре друкує самиздатські книжки на території Дніпропетровської області, тисячним тиражем тої осені вийшла брошура «ОУНівське підпілля Донеччини». Власне, це аналітична замітка за моїм авторством про ОУНівське підпілля тут і про діяльність українських націоналістів в тридцятих-п'ятдесятих роках, а також частково не розсекречені, частково розсекречені документи обкому партії, Служби безпеки і матеріали з деяких карних справ, тобто протоколи допитів. Метою було популяризація цю тему і противага нашого підпілля підпіллю червоному і оцієї антиукраїнській навалі, яка говорить про те, що на Сході ніколи не боролися за державність, що тут завжди були тільки русські і тільки комуністи. Наскільки вдала була книжка, говорить про те, що з тисячного тиража зараз лишилося не більше двохсот штук. Вона розійшлася, вона попала в Штати, вона попала в Росію, вона попала, її читає Служба безпеки України, вона попала в Еф Ес Бе Росії. Вона досягла того ефекту, що її продають добре на Хрещатику, вона доступна і по ціні, по ціна її п'ять гривень, ми її частково просто роздали. І, відповідно, по своєму викладу матеріалу. Тобто ми менше писали всяких циферей, всяких термінів і показували, що ми такі розумні, дико розумні, щоб нас ніхто не міг зрозуміти. Я вважаю, що вона досягла свого ефекту, тому що вона зламала стереотип про те, що на Сході ніхто нічого не досліджує, і всі боліють тільки за «Шахтер».
Скажіть, а що саме стало поштовхом для вас займатися історичною довідкою?
Ну, у мене була така можливість. Справа в тому, що в дев'яностому році, коли я успішно вилетів з університету, то вибору не було. Я говорив про те, що українська історія в дев'яносто другому нікому, нікому не була потрібна, тому що якби прийшли сюди товариші з Росії, то я б її читав «Білим медведям» десь на Ямалі або ще десь. Я був в УНСО, Ну, тоді це було більш потрібно. І була така, був такий період життя, коли я повністю займався радикальними організаціями і, так сказати, по можливості створював проблеми проросійським силам тут. Зараз трошки ситуація змінилася. По-перше, проросійські сили стали нецікаві самі в Україні, бо прийшла головна проросійська сила взагалі до влади. А по-друге, <clears throat> ну, тоді не було можливості в дев'яностому році. Вона з'явилася десь на початку дві тисячі першого, коли почалася Друга чеченська війна, і в службі був вибір шукати таких людей на Кавказі і в Ставропольському краї, і допустити їх до архівів. Ну, оскільки тут були адекватні люди в службі, порахували державні кошти, вирішили, що краще шукати тут. Я два роки сидів в архіві Служби безпеки, видав книжку, відповідно, там в співавторстві з колишнім співробітником, значить, полковником, тоді керівником архівного відділу про Михайла Петренка, це автора пісні «Дивлюся на небо», нашого земляка зі Слов'янська. І, відповідно, тоді була можливість, ну, ніхто не оцінював, що це стане актуальна тема, всі вважали, що це буде, ну, Кучма вічно, вічно, значить, этот бардак український. І тоді як-то службу попустили, архіви були доступні. Тому от саме головне було зроблено тоді, тобто було зроблено знахідка абсолютно більшість справ, були їхні зроблені описи, велика була частина зроблена досліджень. А потім, коли змінилася влада у дві тисячі четвертому, перепрошую, в дві тисячі другому році, архів знову закрився. І відкрився він слідчий раз, коли прийшов Олександр Олександрович Скіпальський, який, на відміну від багатьох генералів ес бе у, керувався з Києва, а не з Донецька. І Скіпальський відкрив цей архів, да, він прочитав той самовдав, що ми видавали. Він сказав, да, це нормально, це добре. І я ще мав змогу попрацювати близько півтора місяця, закінчити, ну, ті, скажімо, моменти, які були недосліджені. І, відповідно, з цього всього вже можна було формувати дуже непогану не монографію, а саме таке серйозне дослідження для людей, а для наукових ступенів. Ну, відповідно, потім знайшлися люди, які е, дуже сильно мали проблеми при Кучмі з владою і які дуже люто ненавиділи той режим, і заснували підпільне це видавництво в Павлограді, почали видавати. Зараз, надіюсь, в цьому році ми все-таки випустимо двохтомник по, по українському руху на Донбасі. На відміну від того офіціоза, який часто густо видається там, ну, під Ющенка там, чи під Януковича, я не хотів би його видавати в такому варіанті, там буде все. Тобто там безцензурний варіант. Співпраця ОУН з німцями, співпраця ОУН з комуністами, Певні дії проти євреїв тут. І разом з тим тотальний терор ен ка ве де, яке прийшло з Москви в сорок третьому році проти українського населення, проти українських патріотів тут. Знову ж таки, зі списками агентури, яка здавала, і з розкриттям, ну, цієї невеличкої трагедії. В той же час я хотів би наголосити, що паралельно буде невеликий е, матеріал по провалу партизанського червоного руху тут, щоб порівняти досягнення одних і досягнення інших.
Так, а через що саме вас було виключено з університету?
Так, ну, я був завжди не круглий, а квадратний, тому писав українською мовою, ну так як завжди задавали, почему ты, а почему сидел там тот диссидент, тот? Та Шевченка начитався, став українським націоналістом. Я навчався на істфаці в вісімдесят восьмому дев'яностому, коли <clears throat> почали виривати рух, там Українська гельсінська спілка, і були ще викладачі, які застали часи, то, ну, скажімо, той період, коли був Стус, Голобородько, був Духовний ще на факультеті, хоча я тепер тільки дізнався, що він контактував з оунівцями, но на факультеті на істфаці працювала його близька родичка. Тобто це все було живе. І я написав, будучи, в принципі, навіть не, не сильно таким свідомим, я написав весною дев'яностого року курсову роботу «Українська повстанська армія» українською мовою, відповідно, нарис розвідка. Далі було як в сказці. Захиститися, відповідно, ніхто не давав, але ну, я вперся, вони вперлися. І ми впиралися до тих час, до листопада чи до жовтня дев'яностого, доки не дали санкцію на арешт Хмари, і потім все пішло як по маслу. Тобто потім багатьох вже почали відраховувати за студентське голодування, за це все. Я вилетів, вилетів відповідно за з формулюванням за неуспіваємость, ну, за курсову про УПА. Ну, і відповідно, коли пройшла незалежність, то багато з тих е, людей, які виключали і бігали, ганялися по історичному факультету за жовто-блакитними значками, потім вони приходили там, дружить пропонували. Ну, не зійшлись ми характерами. А вже освіту я отримав в незалежній Україні, тому що це вже було четверте, здається, виключення. Вже в дві тисячі першому році мені вже видали диплом філологічного факультету Слов'янського педуніверситету. Так що до теми ОУН я прийшов не для того, що прийшов, не через те, що Віктор Андрійович Ющенко з'явився на Майдані, а до того, що я цим займався в дев'яностому році, тобто двадцять років тому.
Дякуємо вам за цікаву інформацію. Бажаємо вам подальшого успіху у вашій роботі і великого тиражу продажів ваших цікавих книжок в вашій роботі.
Спасибі.